Квіточка, яка цього року вкрала моє серденько, це однозначно мадам Батерфляй. Антірінум мадам Батерфляй. Неймовірна квіточка, одна просто з найкращих тих, що я вирощувала цього року. Буду показувати, які в мене були букети, які в мене були монобукети з цієї квіточки. Взагалі, якщо ви вирощуєте або плануєте вирощувати квіти на продаж, то однозначно подивіться на цю квітку. Незважаючи на те, що тут насіння доволі дороге, її вирощувати точно варто. Я цього року спробувала її вперше, і в мене зовсім невеличкий ось такий от клаптик був. Ось, бачите, тут буквально квадратний метр. Я оцю пачку просто втулила в цей квадратний метр, щоб спробувати. І так, ця квітка дуже є востребована, дуже її хочуть як флористи, так і кінцеві споживачі. Цей пакетик мені коштував сто п'ятдесят гривень, здається. Тут було п'ятдесят насінин. Схожість у мене була сорок дві насінини. Я саджала її звичайним методом, непрофесійним, тобто просто розсипала в плашку. І в тій плашці воно в мене росло два місяці. І вже перед висадкою я розділила корінці і садила по три рослинки в лунку. Таким чином, у мене тут от по декілька рослин, і е, зараз це вже все виглядає як кущики, вже воно не цвіте, от буквально останні квітоноси. Виглядає просто неймовірно. Спочатку вона така е, рожева, е, з легким теплим підтоном оранжевого, і коли стоїть у вазі, вона змінює колір трошки до жовтого. Стоїть вона орієнтовно тиждень, і одна з небагатьох квіточок, яка має дійсно дуже класний, приємний запах. Це та квіточка, від якої в захваті лишаються просто усі. Тому я вам дуже раджу і не тільки на продаж, і просто собі її посіяти. Можливо, десь у вас є лавочка чи місце, де ви сидите. В тому місці, якщо посіяти, наприклад, ось ці квіти і матіолу, то вам і вдень буде приємний запах, і ввечері. Просто буде така собі запашна композиція. Тому антірінум, незважаючи на те, що не дешеве насіння, але його точно варто спробувати. Але в вирощуванні будьте обережні, це насіння, воно дуже-дуже дрібне, його треба буквально отак от поверху висипати, не прикривати нічим. Тобто, я би сказала, схожий посів, як на петунію. Зверху присипаєте, зволожуєте з пульверизатора, накриваєте плівочкою і чекаєте всходів. Сходи тут малесенькі, дуже малесенькі, дрібнесенькі, і ця квітка боїться чорної ніжки, тому обережно з переливами, краще не долити, ніж перелити. І якщо є можливість, то робити нижній полив, тоді все буде добре. На щастя, у мене квіточка в розсаді вижила і все було добре. <laughs> І все склалося в мене цього року. Але от будьте обережні щодо чорної ніжки, знайте, що ця квітка її боїться, тому краще не долити, ніж перелити. Що класно в цій квітці, це те, що вона цвіте довгий період і вона дає квіти довгий період. Я висаджувала на розсаду, мабуть, першого березня, висаджувала в ґрунт першого травня, а квіти в мене були перші десь всередині липня. І що класно в цій квіточці, тобто одна насінина в середньому виходить три гривні, але ви зрізаєте перший квітонос, зараз я вам покажу, як це все діло відбувається. Ось це вже осіння квітка, вона не дуже красива, тут вже гусінь. Ось, якщо ви зрізаєте, наприклад, ось тут, то потім з ось цих усіх пазух ідуть нові квіти. Тобто ось квітонос, тут була, був зрізаний перший квітонос, і от раз, два, три, декілька нових. Я вже бачу, що на наступний рік от я буду зрізати основний цвітонос і лишати, може, три квіточки, решту буду забирати для того, щоб було, ну, щоб встигло нарости квіточка, щоб можна було її зрізати. Але от через те, що кущик дає багато квітів, то дуже вигідно вирощувати. І взагалі невибаглива квіточка, я її не поливала, нічого з нею не робила, вона прекрасно росте. Можливо, боїться низини, тобто якщо ви живете десь на низині, у вас затримується багато вологи, то, можливо, вам буде важко її вирощувати. Ми живемо на горбі, і в нас, на щастя, все окей з цим. Осінню трохи нападає гусінь, як і на більшість квітів, але в загальному дуже класна квіточка, дуже рекомендую вам її спробувати, бо воно однозначно того варте.